Зверху лежить. Дивимося разом. І дивлюся, тут якась, як ніби цепочка. Витягнув таке чорненьке. Щось мене підозрює, що це срібло. Зараз будемо спасати чоловіка. А ну?
Що собі одні?
Прикинь? Боня хоче копати, що вже не знає як. Так, був у мене такий сигнальчик спірний. Думаю, викопаю. Почав копати, дивлюся, він зверху лежить. Дивимося разом. Дитяче. Думаю, що дитяче кільце. Гарненьке таке. Але шкода, що не золото. Але все одно забираємо. Був у мене сигнал, витягнув. І бачу щось кругленьке. Дивимося разом, що це в нас. Ходячка, 25 копочок. Монета, забираємо. Був у мене сигнал, викопав його і дивлюся, тут якась, як ніби цепочка. Схоже на то. Алюмінь чи ні? Така якась легенька, здається. Схоже на алюміній. Але цепочка. Андрій зве, каже, що в нього цікава знахідка. Пішли подивимось. Ну, схоже щось на кастет, але я не знаю, чи це кастет.
Похоже. Ну, зігнутий якийсь саморобний.
Ну, схожий, правда? Був колись кастет, але отак от. Так, є в нас монітосіна, і мені здається, що це перша радянщина в нас. Ось така то. Нічого цікавого, але сам факт радянщини берем, ходячки вже є. Так, в мене був сигнал і доволі непоганий. А як витягнув, таке чорненьке. Щось мене підозрює, що це срібло. Дивимося разом. А, ні.
Щитовік.
Щитовичок, 20 копійок.
Блін, я вже думав.
31 рік. А дивіться, як воно блиснуло, така патина, ніби як срібло. Ну нічого, хороша монета, правда? Забираємо. 53, 54. Викопав і дивіться. Яка патина. Гудзик. Гудзик, орляночка. Здається, цілий, цілий. В такій патині.
Звичайний бронзовий. Вроді так. Ну така знахідка, забираємо. <laughs> Чапля, чапля. <laughs> Загруз бідний. <laughs> Да. Це так смішно виглядає. <laughs> Чапля домашня. Треба йти, мабуть, тягнути його. Йдемо на допомогу Андрієві. Зараз будемо спасати чоловіка. <laughs> Це так смішно. Кинь прибора сюди. Тільки не пригай, бо тут так само.
Я понял, неси ще дрючка.
Що я ще за одним? Щось я в загруз вроді. Тако. Все, вроді виліз. Вроді. Понтонна переправа зараз буде. Так. О! Не долетіла, да? Так, зараз я попробую так зробити. Опа. Опа, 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 опа. Опа. Пробуй. Я впав. Все, спасли чоловіка.
<laughs> Ще один <laughs> загруз. Карапуз.
Андрій, не мийся, перелазь, тому що не перелізе.
Карапуз загруз. <laughs> По пояс. <laughs> Я не можу. Зараз я піду їх спасати.
Болотне чудовище.
Був у мене сигнальчик такий, викопую. Тут дивіться, ЧАЕС. Чорнобильська атомна електростанція. 1977 рік. Такий то значочок. Хорош, забираємо. Шоки, дивіться, що зверху лежить. Зараз Сашко підійде, поки подивиться. А ну.
Йосипе один.
Прикинь.
Кусок. Реально.
Йолки-палки. Ну, ще якийсь шматок лежить. Диви. Диви, да, диви. Диви, ну йолки-палки. Де.
Кам'яна сокира.
Офігеть. У мене ще такого не було.
Да, два куска.
Капець. Ото знахідка. Клас. Клас. Андрій каже, що в нього є радянське срібло. І що в тебе там? Опа, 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 опа.
10 копочок.
10 коп.
А диви, як хтось копає. От до одна ямка, ось до ямка сріблом.
Оце такі люди бувають, ну. Рік не бачу. А, 28-й. 28-й рік.
Є 28, треба почистити. Я її геть не чистив, так що.
Отак от, хорош. Вітаю тебе.
Дякую, дякую.
Каже, є царська монетка.
Може, якийсь Павлуша? Бачиш?
Ого.
Сигнал класний був, да.
Бачу. Диви, опа.
Ну, якась убита вообще, да? Поляк?
То щось я не розумію. Щось непонятно. Ну, в будь-якому случае вітаю. Дивіться, що в нас зверху лежить. І це в нас ложка. І що, подивимося, чи вона не срібна. І 3, 2, 1. І де тут це клеймо? Ну. Знаєте, воно чимось похоже на срібло, але я не впевнений. Десь должно ж бути клеймо, правда? А його не видно.
Так, де те клеймо? Ну, схоже дуже на срібло. Ну прям аж-аж на срібло схоже. Можливо, хтось зустрічав таке. Напишіть. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. І так, справа хабарничка Андрія. Що в нього? Ходячки, гудзик, кокарда, хрестик, алюмінієвий гудзик і саме цікавіше срібних 10 копійок радянських. Отак. Далі хабарничка Сані. Що в нього? 6 ходячок і один царік є. Так. Далі хабарничка папи. Що в нього? Ходячки, часики, циферблат і ложка така. Нічого цікавого, але факт такий. Так, далі хабарничка моя. Що в мене цікаво? Загалом всі ходячки, дві радянських монетки, гудзик, ця, колечко, потім значок, ложка, не знаю, срібна, не срібна, ну така ложечка. І самого цікавого це отакий то кам'яна сокира. Кам'яний вік. А можливо, якийсь і бронзовий, там він, здається, поділяється на три етапи, на три періоди. До четвертого тисячоліття до нашої ери. Так, от така то сокирка. Перша така сокира, сама старіша, що в мене була. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу. Ще тако 2,5 відра шмурді. Відро по 15 літрів. Думаю, в результаті кілограм 70-80 разної шмурді. Але в основному грузила. Грузила такі і трошки болтів.